Шановні наші інвестори, ми знаходимося зараз дуже високо на високогірній фермі, і ви подивіться, яка краса. Ця локація знаходиться недалеко від вашого Escape City, і тут виготовляються найкращі в світі сири, екологічні та крафтові. І повірте, коли ми добудуємо наш Escape City, буквально поруч з вашим домом будуть ось такі неймовірні локації з такими магазинами, де будуть продаватися органічні крафтові сири. Тож для вас звіт з будівництва за жовтень. Давайте подивимося, що будівельна компанія VD Group для вас побудувала. По нашій черзі Stone виконане перекриття першого житлового поверху, та ми переходимо до другого. Здійснюється зворотня засипка та зацикльовується дренаж довкола будівлі. І повністю подано цеглу та керамічний блок, аби вже розпочати мурування стін. По нашій черзі Терра повністю завершено земляні роботи. Виконується монтаж перекриття мінус другого поверху. Також виконується друга фундаментна плита. Окрім того, встановлюється другий кран та продовжується монтаж додаткової фундаментної плити, яка знаходиться рівнем вище від першої частини фундаменту. По нашій черзі Fusion продовжуються земляні роботи, і котлован вже виконано на 55% і постійно здійснюється переміщення ґрунту.